Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені, що заважає звільнити наших полонених, наших людей визволити із полону. Ну, стоїть робота. Зараз переговори важкі. Іде боротьба за наших полонених, збираються списки. Такий шлях довгий і важкий. Це треба забирати. Рашисти залякують. Угу. Погрожують, залякують, дуже агресивно поводяться і а, зривають переговори. Це треба забрати. Заперечую повністю. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на обміни. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, повернути наших людей. Заперечую, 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 заперечую. Більше рашисти не можуть маніпулювати, тримати полонених. Віддають. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи нашим військовим, що в полоні, на повернення в Україну без перешкод, негайно. Прошу вищі сили, одверніть росіян від полонених. Більше в них немає змоги їх тримати, є велике бажання їх повернути. Буде так. Росіянам дуже вигідно повернути полонених в Україну. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути наших людей з російського полону. Прошу, зробіть так, щоб рашистам було дуже вигідно повертати наших полонених в Україну. Більше немає в них бажання їх тримати. Є сильне бажання повертати усіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так. І так буде і дітей, і жінок, і цивільних, і військових, всіх. Да буде все сказане здійснено. І так буде, щоб усіх повернули. Дякую за увагу.